2022-2023 навчальний рік завершено, і 2849 учнів навчальних закладів Кагарлицької громади прощаються зі школою. Переважна більшість лише до осені, а випускники назавжди. Вже минулий навчальний рік був першим в історії України, що повністю проходив в умовах воєнного стану, що було в пріоритеті освітньої галузі.
В першу чергу ми повинні забезпечити безпеку наших дітей. Тому і керівництвом громади було багато зроблено роботи. По-перше, це облаштування найпростіших укриттів. Якщо говорити про наші навчальні заклади, то наші навчальні заклади працювали або в очній формі, або в змішаній формі. Що таке змішана форма? Це дистанційна і очна форма навчання. По питанню дошкільних закладів, теж, звісно, у нас три заклади, які були на дистанційній формі навчання, але на даний час залишився один заклад, і я думаю, що по роботі найпростішого укриття ми завершимо найближчим часом. І цей заклад, Малятко, він з наступного тижня перейде до очної форми навчання. Звісно, роботи було багато зроблено. Кожне укриття було облаштовано освітленням, зроблене резервне живлення, підключені генератори, зроблені вимоги по питанню пожежної безпеки, по облаштуванню біотуалетів, по забезпеченню медикаментами для надання першої медичної допомоги нашим дітям, забезпечені першими необхідними продуктами харчування та водою. Тому, звісно, що тривоги лунали часто і лунають зараз. Добре, що зараз перестало проводитися відключення світла, тому рік ми завершили. І я думаю, що ми завершили успішно.
І освітянам, і владі довелося опановувати новий досвід у справі забезпечення функціонування ліцеїв і гімназії у Кагарлицькій громаді. А що попервах здавалося тут найскладнішим?
Коли згідно графіка було відключення освітлення, це забезпечення освітньої діяльності наших закладів. Але ми з цими проблемами справились, і кожен заклад у нас отримав генератори, де було проведено підключення як і найпростіших укриттів, Так і наших навчальних закладів було підведено до кожного класу, де генератор виробляв електричний струм. Кожен генератор ми забезпечили пальним і маслом, була проведена закупівля, і відповідно була подача світла у кожен навчальний клас, де вчителі могли на комп'ютерах проводити як дистанційне навчання, так і очне навчання.
За якими програмами йшло придбання генераторів?
Значить, придбання генераторів, хочу сказати одне, це в першу чергу самі перші, які ми придбали, це були кошти, які виділені на навчальні заклади по 109 тисяч, на наші опорні заклади, де ми, звісно, придбали ці генератори і придбали пальне. Далі були виділені кошти з місцевого бюджету, а в нас, якщо по кількості дивитися, то 32 заклади. І далі багато генераторів нам надійшли. Це була благодійна допомога від наших спонсорів. І знову ж це питання, кошти були по програмі ООНовські і ЮНІСЕФські. Ну і, звісно, допомога від наших партнерів.
Крім міжнародних організацій, як от ООН і ЮНІСЕФ, допомагали з генераторами і держави окремо – Німеччина, Грузія, країни Балтії. В умовах, як ми б сказали, блекаутних, здавалося майже неможливим організувати харчування в школах. Та врешті вдалося.
Світло вимикали із 8 години до 10, із 6 години до 8. Різні графіки були по різних вулицях. І, звісно, це була проблема і в першу чергу це в дошкільних закладах. Але хочу подякувати нашим кухарям, які виходили в 5 годин, готували до 8 години, потім вони накривали, обігрівали, щоб потім на обід наші діти харчувалися і отримували теплу і здорову їжу. По закладах загальної середньої освіти дійсно був проведений тендер, де була підписаний договір на організацію харчування. І хочу подякувати також і нашим органам місцевого самоврядування, нашим депутатам, що прийняли рішення по співфінансуванню плати за харчування.
Міська рада ухвалила тоді рішення про те, що за харчування учнів перших-четвертих класів батьки мають платити 50% вартості обідів, решту – міський бюджет. Безплатно в шкільних їдальнях харчувалися кілька пільгових категорій дітей. Діти-сироти і позбавлені батьківського піклування, з інвалідністю, з багатодітних і малозабезпечених сімей.
Діти учасників бойових дій і тих, хто нині в Збройних силах України, і хто пропав безвісти в цій війні, та діти членів добровільних формувань територіальної оборони. Участь у програмі ООН і ЮНІСЕФ ліцеїв номер 2 імені Дашенка і номер 3 дала змогу зробити харчування їхніх учнів початкової школи безкоштовним для родин.
Наші діти також здобували свої перемоги. Ми проводили олімпіади, ми організовували творчі конкурси, де наші учні на обласних рівнях, міжнародних рівнях приносили нам свої досягнення, мали свої як перемоги перші, так і другі, треті місця. 31 травня це буде в нас останні дзвоники в наших навчальних закладах. Чому 31 травня? Звісно, що міністерство дає свої рекомендації по завершенню навчального року. Кожен заклад міг внести зміни в структуру навчального року, але так як наші заклади виконали освітні і навчальні програми, а також навчальні плани, то у нас завершення навчального процесу відбудеться 31 травня. Ті учні, які були активними учасниками не тільки в навчанні, а і в громадській діяльності закладу, у роботі нашої громади, були активними учасниками, вони отримають годинники. Кожен керівник закладу подав, так як вони рахували за потрібне, подали учнів, активних активістів в житті роботи закладу і громади, і на випускних кожен учень отримує свої нагороди.
170 одинадцятикласників випорхнуть зі стін своїх альма-матер і підуть у самостійне життя. З них 16 дівчат і хлопців претендують на золоті медалі, двоє на срібні. Це учні чотирьох міських ліцеїв Мирівського і Черняхівського. Дев'ятий клас закінчують 295 учнів, з них 30 отримують свідоцтва про базову середню освіту з відзнакою. Вручення документів про освіту заплановане 11-класникам 30 червня, 9-класникам 15 червня. Півтори сотні учнів з Кагарлицького краю виїхали з батьками через війну за кордон. Як було організоване їхнє навчання?
Кожна дитина була охоплена навчанням, діти виходили, були складені графіки, і діти виходили безпосередньо на, ну, звісно, що дистанційно, згідно свого розкладу на уроки.
Оцінки ті, які отримали діти тут, вони отримували, звісно, вони писали самостійні роботи, вони писали контрольні роботи, вони певні види робіт відсилали вчителю. Кожна дитина була оцінена і, звісно, кожна дитина отримає семестрове оцінювання і річне. Кожної дитини буде виставлено оцінка з того чи іншого предмету. Були випадки, що діти навчалися в школах тієї країни, де вони перебували, вони вивчали предмети, їм там предмети, їм видавались такі свідоцтва про завершення, виставлялися оцінки. Звісно, ці оцінки переводились в наші бали.
І ті підсумки заносилися в журнали і відомості. Травень, червень – час формування набору першокласників. Що тут маємо?
До 15 червня вже повністю буде сформована база в кожному навчальному закладі, це учні перших класів. Ну, поки якщо дивитися зараз по попередній кількості учнів в перших класах, то зараз 240 вихованців. Це А торік було 262.
А торік було?
На жаль, трошечки зменшується. Ну, якщо робити статистичні дані, то і кількість дітей в дошкільних закладах зараз, на жаль, менше є. Коли 10 років назад я прийшла на цю посаду, то було 1112 учнів, зараз по мережі 689. Це учнів дошкільного віку.
Це, на жаль, тенденція демографії всеукраїнська. Зниження рівня народжуваності, а отже і кількості учнів у класах. І врешті кінцевий сумний підсумок організації освітнього процесу. Сільські школи з 11-річок перетворювалися на 9-річки, а тепер сільські ліцеї стають гімназіями. За вікном літечко. Як буде влаштовано літній відпочинок дітей?
На базі нашого будинку творчості ми плануємо відкрити короткотривалі групи наших пришкільних таборів. Це які діти будуть в першу чергу зараховані в цей пришкільний табір. Це, звісно, що діти внутрішньо переміщених і діти категорійні. Ну, а далі будемо дивитися за бажанням наших учнів, наших батьків, Чи це буде 100, чи це буде більше трошки. У нас вчителі будинку творчості налаштовані на роботу з цими дітками, де будуть працювати і майстер-класи, і гуртки, і, звісно, буде як організована дітям і поїздка вже за бажанням наших дітей.
Воєнний стан триває, адже в країні війна, а освітяни за підтримки влади роблять усе, щоб наше підростаюче покоління могло вчитися і мати доступні дитячі досягнення і втіхи. Тож хай літо подарує школярам і малятам яскраві враження, а випускникам побажаємо
відмінного такого життєвого старту, тому що у вас попереду це здача національного мультипредметного тесту. То я хочу побажати, щоб всі ті знання, які ви отримали у кожен в своєму навчальному закладу, стали такою надійною допомогою вам при вашому вступі до вищого навчального закладу, який ви оберете.
Батькам розуміти і вміти підтримувати своїх нащадків, ну а колегам, педагогам, яких у громаді 243,
Великі слова вдячності за те, що ви відважно кожен день, день за днем давали і ділилися знаннями і такими серцевими порадами своїми учнями.